Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І для початку записую таке коротесеньке відеозвернення, в якому я хочу вам подякувати. Тому що зовсім недавно я не могла набрати першу 1000 підписників і взагалі думала, як воно, тому що і перша тисяча підписників іде досить таки важко і складно, повільно. А зараз, дякуючи вашій підтримці, в мене їх вже є зараз 6 тисяч. Звичайно, що якщо порівнювати із великими каналами, це є зовсім мало, це є мізер, але для мене це є досить багато. І я дякую кожному за те, що ви підписалися, за те, що підтримуєте мене, за те, що коментуєте, ставите свої вподобайки. Це для мене є дуже-дуже цінно. І, в принципі, якщо немає підписників, немає переглядів, то вважається, що робота є зовсім непотрібною і такий контент є непотрібним, його не потрібно створювати, тому що зовсім нікому він не цікавий і ніхто його не переглядає. Тому для мене це є дуже важливо. Дякую кожному, хто, як я вже казала, підтримує мене та йде на зворотній зв'язок, коментує, ставить вподобайки, переглядає. Я вам дуже-дуже сильно дякую. Для тих, хто заглядає на мій канал вперше або не зустрічав відео, де було відеознайомство, я хочу представитися. Мене звати Надя, я живу у карпатському мальовничому селі на Львівщині, Сколівщина. Я є мамою в декреті. Після того, як я перестала працювати і пішла в декретну відпустку, я вирішила спробувати знімати відео про мотивацію на прибирання, готування, якісь справи біля дому, можливо, висаджування саду. Мені такі самі дуже подобаються відео, імпонують, але не такі, в яких дуже багато є перероблено різних 1100 робіт за один день, дуже так перенасичено, а більше для заспокоєння. Особисто я для себе шукаю якийсь такий затишок, спокій, оскільки мамі з трьома дітьми того спокою завжди бракує, і таким же ж само хочу ділитися із вами. Звичайно, я останнім часом почала викладати такі коротенькі відео для душі. А в першу чергу задумуюся над тим, що вони навіть просто потрібні мені.
де є така коротенька думка на день. Я шукаю її для себе і, можливо, вона буде потрібна комусь із вас. І ділюся ними на своєму каналі. Канал не про успішний успіх, я дуже далека від якогось такого гламурного інстаграмного життя. Я звичайна, звичайна українська жінка. Хочу заражати вас спокоєм, добром, позитивом і мотивувати на справи. Але на такі і в такому темпі, як зручно кожному із вас. Не електровідники, не якісь там супер <laughs> герої, а звичайно так, в такому темпі, який притаманний кожній із нас. Спокійно, коли є час подивитися на хмаринку, на квіточку, коли є час просто заговорити і обняти дитину, а не просто поспішати, поспішати, без перестанку поспішати. Нам стресу і так вистачає. Ми зараз живемо постійно в стресі, і коли ще стрес постійно вдома, навіть в таких най-най-най-най-найпростіших речах, коли ти готуєш їжу в стресі, прибираєш в стресі, займаєшся домашніми справами в стресі, то я думаю, що так дуже довго не протягнеш. Тому хочу заразити вас таким спокоєм, позитивом, добром. Показую життя своїми, саме своїми очима, тому що кожен із нас живе своє життя, бачить його по-різному. І ділюся з вами. Якщо вам таке подобається, переглядати, заражатися від когось спокоєм, мотивацією, тоді підписуйтесь на мій канал. Звичайно, не шкодуйте вподобайок, поширюйте відео, оскільки це є дуже важливо і це дає зрозуміти хоча б, що я не витрачаю час надаремно. Ну, а зараз запрошую вас до буденних справ, але в моєму ритмі. Якщо вам цікаво, тоді поїхали!
А розпочинаю я своє відео з ранішнього прибирання. Як бачите, ось так залишилася спальня. У нас будній день. Хто мав іти по справах на навчання, вже пішов. Залишилася вдома я, Софійка і Андрій, тому що Андрійко захворів, і тому зараз у нас така весела компанія вдома із трьох людей.
Займаюся прибиранням, все стандартно, треба порозбирати речі, хто які, де кинув, які не так лежать, застелити ліжечко, звичайно, посправляти, як я казала, що не так, де стоїть. У нас це завжди тюль. Тюль, не знаю, що з нею робити, я, напевно, буду її або укорочувати, або буду взагалі з часом іншу купляти, тому що коли зима, завжди її піднімаємо вверх, тому що хочеться того тепла від батареї, щоб воно йшло прямо в кімнату, а не десь там шукало обходи поза тюль. Тому прийдеться або щось змінювати, або підрізати, якось так. Ліжка я вже всіх нагодувала сніданком, це в першу чергу. В мене тут досипала Софія, тому що вона деколи хоче спати в своєму ліжечку. Зараз щось на відріз взагалі не хоче спати в своєму ліжечку, тому вона спить біля нас у ліжку, і вона досипала, я її так залишила і пішла займатися своїми справами, готуванням сніданку, відправлянням дітей в школу, точніше однієї дитини в школу. А зараз спокійно вже розгрібаю, що де не так. З вечора тут Софія наносила книжок, частина хоча б добре в тумбочці стоїть, а ось так частину навіть не забираю, просто поскладаю, тому що зараз на протязі дня вона буде ще ними бавитися, і я їх ще буду складати далеко не один раз. Гарнесенько все поскладала, не скажу, що тут супер якось так зробила такий лад, порядочок, але принаймні можна переходити далі. І перейшли на кухню. Показую, як сонечко гарно світить у віконечко. Настрій в мене від того піднявся, чесно кажучи, від сонечка, тому що сонечко завжди мені настрій піднімає, але картина мене чекає так собі. Ліків у нас багато-прибагато, у нас в Андрія така дуже потужна ангіна, лікуємо її вдома. Все скидаю у лоточок і починаю помали перемивати весь посуд, який назбирався, тому що Софійка там за собою не миє, Андрійко хворий, це все в спіху, понакидала, понакидала, всіх порозганяла і тепер починаю усе мити, складати, витирати і наводити лад. Я ще дивлюся паралельно у віконечко, тому що сонце таке сьогодні дійсно, що хочеться жити, хочеться, щоб нарешті закінчилася війна, хочеться, щоб Прийшло літечко, на нас, особливо на мене, от вітамін Д впливає дуже сильно. Хочеться сонячних променів, і я їх ось так бачу, яка краса від того проміннячка, сонечко світить у віконечко і показую вам. Така у нас сьогодні дуже-дуже гарна погода. Небо в хмарках, я вже виставила постіль сушитися на вулиці, тому що найкращий ароматизатор постілі для мене це є сонячне проміння і вітер. Наступне, з чим я буду займатися, так це готувати страви із сиру. У мене тут таке відро з сиру. Ось такий сир я ніколи не купувала. Тепер вирішили спробувати, який він буде у стравах, тому що багато курів зараз в запуску і молока так ми ніде і не шукаємо. Якщо у нас в баби є корова, якщо корова дає молоко, є своє сир, сметана, тому що молоко дуже там діти і не хочуть пити, а от їсти молочні продукти, такі як сир, сметану, то вони їдять. Ну, навіть і домашню сметану не дуже люблять їсти, а от сир їдять. А от зараз спробую готувати із купованого сиру сирник, який він буде на смак. Для цього я збила добре білки, зараз збиваю жовтки із цукром, перебиваю гарненько міксером, маса вся має посвітліти. І аж тоді у таку суміш я додаю масло і ще збиваю добре з маслом. Я вже не один раз знімала на каналі, як я готую сирник. Готую його я за одним рецептом дуже багато років, і він більше такий виходить, як запіканка, але це йде класичний львівський сирник. Я відступаю від рецепту, тому що я не додаю до нього ізюм, родзинки, тому що діти не люблять. А так все класично, стандартно. Білки збила, жовтки з цукром, з маслом також збила окремо. Додаю трошки сиру, тоді додаю крохмаль і манну крупу. І тоді решту сиру і все зараз перемішую. Не збиваю, а перемішую, тому що міксер просто він не вистачає йому потужності, щоб це все збивати. Ну і збивати нам не треба. Ми збили перед тим сиром, просто перемішуємо. Зараз додаю, як бачите, збиті білки і гарненько теж просто перемішую, щоб білки не втратили оту свою таку силу піднімати сирник уверх. Все поставила у формочку і відправляю випікати. Ось такий сирничок у мене вийшов. Знімаю зразу з нього ось ці бортики і нехай він охолоджується, щоб він не зіпрів.
Також, що я готувала, поки сирник був у духовці, я готувала млинці. Трохи я, трохи Андрій допомагав мені пекти. Дуже був радий, що йому виходить. Мама заливає тісто, а він вже обертає, і в нас такий був з Андрієм тандем. Софія млинці поїдала, ну, але його то дуже потішало, що він міг сам приготувати млинці та ще й когось нагодувати. Перекладаю я їх сиром і просто ось так загортаю у трубочку. Млинці можна обсмажувати на сковорідці з вершковим маслом, додавати варення, додавати сметанки і так смакувати з чаєм, з кавою. Можна запекти в духовці з сметанною такою заливкою. Звичайно, що все нараз ми їсти не будемо, і великий сирник, і млинці з сиром. Сирник з сирником поділимося, млинці покладемо у морозильну камеру, а з залишків сиру я наліпила ось стільки вареників, які також підуть у заморозку. Ось все, що встигла я зробити із сиру.
Ну, а поки ще й за собою поприбирала, то вже, чесно кажучи, і стемніло. І ось така робота у такому темпі. На такій смачненькій ноті я з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що змогла вам передати свій настрій, показати краплиночку краси, змотивувати деколи зовсім до таких небажаних домашніх справ. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!